Сьогодні нашою темою стало а, е, новий суспільний договір, стратегічний та текущий контекст. Очевидно, що ця тема зараз доволі актуальна, тому ми її винесли на наше обговорення. Ми не можемо оминати такі теми, тим паче, коли вона є одночасно як актуальною, тобто тією темою, яка, а, при, е, яка є в інформаційному просторі, на яку неможливо звернути увагу, але є і важливою, тобто тією темою, про яку варто говорити з точки зору суспільного, суспільної користі, а не тільки резонансу. Тема суспільного договору і тема кризи державних суспільних інституцій – це не суто українська тема. Це загальносвітовий тренд. Ми бачимо, що роль держави в цілому змінюється, а ефективність державних інституцій під великим питанням в низці країн, сучасні виклики, які стоять перед державами, вони не можуть бути адекватно, знайти адекватну відповідь в тих старих інструментах, якими вони володіють. Умовно кажучи, це такі найбільш гострі проблеми, як безробіття, яке, не дивлячись на концепцію держави а, всеобщого благоденствия, все одно не змогла знайти своє вирішення. Це проблема пошуку сенсу життя, яка так само не знайшла свої відповіді в західній цивілізації. Це проблема міграції, якщо брати політичні проблеми. Це низка інших речей, які на сьогоднішній день стають кризовими для в цілому суспільства в всьому світі, світові. Україна в цьому випадку є унікальною лише в одному. В тому, що в нас інституційна спроможність набагато нижча, ніж в цих країнах. І інституційна інерція набагато нижча. Тому що в нас загальносвітова криза держави як такої наклалася на кризу державності нашої, оскільки, вийшовши з Радянського Союзу, ми так і не збудували іншу незалежну державу, продовжуючи жити в, в У С С Р один нуль, У С С Р два нуль, проходячи різні етапи становлення цієї державності, починаючи від пострадянського, який фактично можна пов'язати з цілою низкою української еліти, і, зокрема, можна навісити ярлик так, часів кучмізму, коли фактично було сформовано олігархічний консенсус. І так само приймалася Конституція як результат олігархічного консенсусу разом з консенсусом з Червоним директоратом. Після цього цей консенсус почав, після відходу від влади Кучми, почав занепадати, оскільки система балансів, противаг і арбітру в цій системі була закріплена саме за президентом. Слабкий Ющенко не зміг цього забезпечити. Відповідно, система пішла в разнос, і олігархи почали домінувати в цій системі управління. Після цього ми бачимо декілька інших ітерацій і, зрештою, підходимо до Порошенка з його деолігархізацією, коли фактично один з олігархів очолив цю систему, Що спочатку планувалося олігархічним консенсусом як рівний, найкращий серед рівних, і перерозподіл тепер вже без політиків в цілому олігархічним консенсусом ресурсу, а зрештою вилився в концентрацію під одного управління, і, відповідно, де олігархізація в певному сенсі нас Порошенко не обманув. Вона відбувається, тому що коли весь ресурс відійшов до одного олігарха, то створився дисбаланс всередині самої олігархічної системи. І тому і цей консенсус, він так само підходить до свого логічного завершення. Прикро, що так само і державні інституції, які створили в цей період, втрачають свою ефективність. Хоча, направду, навіть не прикро, навіть дуже добре. Прикро, що не було створено альтернативи цьому. Відповідно, ми в ситуації, коли декілька одночасно криз накладаються одна на іншу. Це і криза загальносвітова, те, про що казав, це інституційна криза всередині країни, це і етична криза, оскільки радянській етиці на зміну не прийшла в загальнонаціональному рівні жодна інша етика. І тому ми бачимо протистояння зараз як етик, умовно, націоналізму, панкосмізму, толерантності тощо, так і естетики, яка за цим прямує. І це, через це зараз ми бачимо, що цю тему як Російська Федерація в рамках війни намагається використовувати, навішуючи на абсолютно інші прояви суспільні ярлики архаїчні. Умовно, якщо ми бачимо людину-патріота, то навішується Російську Федерацію ярлик фашист, бандеровець тощо. Якщо ми бачимо людину, яка а, має інші погляди, то так само реакційно система намагається навішувати на неї рука Кремля і так далі. Оце спрощення до етичних рамок, воно свідчить про те, що сьогоднішня етична конструкція, яка є в суспільстві, вона не є дієздатною для того, щоб відображати всю строкатість і всю складність того буття, з яким ми стикаємося. Але я є позитив, позитив, позитивно налаштованою людиною і оптимістом. Оскільки мені здається, що цей політичний сезон завершується дуже цікавою річчю. А, фактично, я би її назвав би, якщо спростити, як завершення міжсезоння. А ми потрапили в таке собі міжчасся після Революції Гідності. Можна назвати його штрафне коло історії, можна назвати його, порівняти зі штрафним колом в біатлоні, коли ти промахнувся і ти йдеш знову на одне і те саме коло для того, щоб повернутися на свою ж орбіту і виконати те завдання, яке не виконав. А, так от, мені здається, цей період завершиться, оскільки після Революції Гідності фактично ми війшли в поле імітації. Всі розуміли, що король голий, всі розуміли, що держава в ті, тому вигляді, в якому вона існує, вона не є дієздатною. І українські політики здебільшого нагадували а, невдалого прапороносця, який а, м, видає себе лідера, йде з прапором поперед колони і декларує, що колона рухається за ним.
Але коли колона починає рухатись вліво-вправо, виявляється, що вона не за ним іде, а просто він біжить попереду. І йому приходиться бігти за цією колоною, ставати спереду і знову імітувати, що він попереду всіх суспільних процесів. І що саме завдяки тому, що він опинився попереду, вся колона рухається за ним. Отак виглядали державні інституції, державні політики а, всі ці роки, коли фактично суспільство потребувало змін і декларувало, що воно готове жити інакше. А політики потім це загортали в реформи. І казали, ми придумали для вас таку чудову реформу. Тим паче, що це буде імплементація досвіду от цієї країни, який прийшов до нас в шістдесятому, який був реалізований там в шістдесятому році і прийшов до нас зараз. І оцей недолугий прапороносець фактично міг існувати рівно до того моменту, поки суспільству він не заважав. Але коли цей прапороносець почав втручатися в суспільне життя і розповідати, як жити всім і куди йти, то люди, очевидно, не погоджуються з цим і кажуть, ні, король такий голий. Ми можемо жити в суспільстві імітацій, поки ми не заважаємо один одному. І це поставило, це вилилося в цілу низку проблем і проявів, які ми побачили за останні півроку. Це і із актуальних тем, це Це Ве Ка, що собою являє неможливість призначити Це Ве Ка всі ці роки після революції, вже чотири роки, а сплили повноваження більшості членів Це Ве Ка. Рівно те, що немає коаліції, яка би могла прийняти це рішення. Чи інституційно а, не спроможна була прийняти це рішення, тому що від них того вимагає закон. Ні, вони можуть його ігнорувати, регламент. Неформально, тому що вони здатні домовитись про спільні правила гри. Очевидно, що і неформально домовитися не можуть. Можливо, через перерозподіл ресурсів потоків тощо, так як відбувалося всі ці роки до того. А домовившись неформально стосовно того, на яких правилах вони будуть, через довіру один до одного. Також не можуть, бо бояться, що один одного кинуть. І ситуація з Це Ве Ка – це просто актуальне. А також у нас по уряду та сама ситуація по міністерствах, та сама ситуація по державних службах, та сама ситуація в будь-якому питанні, де ми торкаємося якоїсь кризової точки, точки ресурсу. Держава одразу показує нам, що вона не здатна цього вирішити. Вона намагається імітувати рішення. Так от, в парламенті ми побачили, що імітація коаліції нічим добрим не завершується. Ми побачили, що імітація спроможності держави щось робити в економічній сфері так само стикається з реалії життя, коли суспільство ігнорує це, олігархи продовжують розпилювати, а прапороносець для того, щоб бігти попереду всього суспільства, намагається перерозподілити цей ресурс, розпродавши його, для того, щоб все ж таки втримати за цей вчорашній день, який від нього вбігає. Який вибір перед політиками в цьому випадку? Або недолуго бігти, спотикаючись, розпродаючи все, що на тобі є, для того, щоб обзавестись ресурсом, або дійсно задати тренд, за яким підуть люди. Тобто проявити лідерство. А, очевидно, що вікно можливостей для цього лідерства можливо лише через вибори. А, і тут наша відмінність від багатьох інших пострадянських країн, і тим паче від нашого ворога Російської Федерації, де виборів немає, де вибор, вибори є, але вибору на них немає, і тому в них немає шансу. А в Україні реально є шанс через вибори на те, що так, а, ситуація може змінюватися. А, і важливо, що ці вибори вже зараз починають іти під трендом системних змін, завершення цього міжсезоння і задачі нового тренду, а, нових відповідей на ті виклики, які ігнорувалися довгий час. Я тут не погоджуюся з тим, що виключно Тимошенко на сьогодні декларує це. Ні, декларують і інші, просто так, як вміють. А команді Яценюка кажуть про зміну Конституції, щоб прибрати президента. Бо вони розуміють, що є інституційні вади, і президент на сьогоднішній день – це а, фактично ручник, яким можна зупинити будь-який процес в країні, і можна розвернути цю машину, а, цей поїзд, що завгодно, і пустити під відкіс. Але вони це розуміють в старій моделі, так як перерозподілити між собою для того, щоб можна було і далі залишитись у тому старому доброму дні і не відповісти суспільству на їх нові форми, на їх нові, на їх новий запит, а зманіпулювати ним і розповісти, давайте ще зробимо тисячу і одну реформу. А відповідають в президента, коли говорять, давайте закріплемо курс на, на, курс на НАТО, Є С, тощо в Конституції, ігноруючи будь-які норми конституціоналізму взагалі світові прийняті, бо назви організації не закріплюються. Але для нього це соломинка для того, щоб вхопитися знову ж таки за цей старий світ, де можна було вибудувати ідеологему про а, вічний рух до комунізму, до світлого майбутнього, і рухатися до нього. Реагують політики меншого калібру. Тарута, Безсмертний, Кривенко нещодавно виступав. Інші політики, які починають говорити про те, що ні, ну нам це потрібно. Але вони не здатні запропонувати дійсний майданчик для того, щоб суспільство обговорило це питання і піти на те, що вони можуть виступити провайдером не власної розумної думки, а думок, які сконцентруються в суспільстві. І от тут от я з вами погоджуюсь з приводу ролі Тимошенко. Вона єдина, хто відмовився від того, що я вам розкажу, як жити всім, на те, що я послухаю вас всіх, як нам жити всім разом. В цьому, мені здається, Є її знаковість в цій передвиборчій гонці. Навіть без, відкидаючи всі інші аспекти, завдання цього тренду для виборів вже створює умови, коли інші вимушені реагувати. Коли дороги назад немає, і для мене це запобіжник від того, що ми це штрафне коло розтягнемо ще на один електоральний цикл. Тим паче, що зараз ми входимо в період, восени війдемо, коли за шість місяців до президентських виборів не можна розпускати Раду. Я думаю, що нас дуже багато несподіванок буде очікувати в самій Верховній Раді з переформатуваннями депутатського складу. Вже було продемонстровано двохстами сорока голосами, що Верховна Рада спроможна на суб'єктність. Якщо це не просто була згадка і переляк, а дійсно заявка, то ці шість місяців дадуть Верховній Раді на те, щоб пригадати, що вони е, перший орган влади, найбільший орган влади, найважливіший в парламентсько-президентській республіці. А, і тоді ми зможемо побачити розгортання цього тренду і всередині парламентської дискусії, і умовно голосування ногами, голосування руками, голосування через свої власні публічні прояви. Мені здається, що це ми можемо очікувати від осені, але я думаю, що про це ми зможемо поговорити пізніше, коли прийдемо до осені. А ще хотілося б зазначити, що е, дійсно, коли говоримо про суспільний договір, це складова як інституційна, як формальна, так і неформальна етична. А, і саме тому потрібно її сприймати не просто як якийсь папірець чи якусь формальну норму. Вона має вилитися в Конституцію. І дійсно зараз працює а, група, велика група експертів. А, причому дійсно це результат ініційованого процесу Юлії Володимирівни Тимошенко. А, як на форумі, так і в робочих групах на сьогодні. А, але на велику цікавість в цих групах приймають участь ну, десь половину людей, які не те, що не асоціюють себе політично з курсом Тимошенко, з Батьківщиною, а навіть подекуди дуже жорсткі критики. Як політичного курсу, так і персонально Тимошенко. Але в цьому є велика цінність, що зараз, я думаю, в найближчий місяць а, вже можна буде побачити публічний прояв позицій абсолютно різних середовищ поза політичною заангажованістю, поза політичним відмаркуванням, з позицією, яка буде запропонована політикам. Очевидно, Тимошенко зголосилася провайдити таку ідею і виступила одним з ініціаторів цього процесу. Якщо інші політики дійсно зможуть відрефлексувати зміну Сьогоднішніх умов і реалій для політичного життя і запропонують Україні свої пропозиції або доєднаються до імплементації пропозицій від громадянського суспільства, то в такому випадку шанси на те, що ми дійсно можемо після цих виборів отримати абсолютно інакшу країну з абсолютно інакшими правилами співіснування, абсолютно з інакшою інституційною архітектурою, лише збільшуються. Зрештою, ми всі розуміємо, що а, вже зараз, якщо ми а, помовчимо і дозволимо собі тишу, ми почуємо, як сьогоднішні державні інституції зі скрежетом, поки що тихим, але валяться. І це без, безперечний факт. Ігноруємо ми його чи не ігноруємо, але питання, пере, транс, питання трансформації а, тієї У С С Р два нуль, яка нам залишилася в спадок, воно не просто підвисло в повітрі, а воно фактично є питанням виживання української нації, українства, тим паче в умовах зовнішньої агресії. Суспільний договір, договір і процес його створення і включення до нього всього українського суспільства поза належністю до окупованих чи контрольованих територій фактично може стати інтегруючим процесом і інструментом інтеграції суспільства в умовах, коли ми не можемо забезпечити прямої політичної участі для людей на окупованих територіях. Себто навіть співучасть віртуальна, співучасть фізична, співучасть інформаційна тощо, вона вже дає відчуття дотичності і соархітекторства чогось спільного. Я повністю погоджуюсь з цією тезою, і, до речі, на честь вам цього не було сказано іншим нашим колегам, в тому числі і мною до того. Действительно, важно просто обозначить, что для нас действительно это имеет меньшую, меньшую цену, а, но большую ценность. А, оскільки для українців дійсно змінити те, що не працює, на те, що буде працювати, набагато легше через відсутність інституційної інерції тощо і так далі. Але при цьому це найбільша цінність, оскільки для нас це питання виживання. А, ті речі, які казав пан Олексій, вони а, звучать як щось глобальне, як щось незрозуміле для звичайного життя. Дозволю собі дуже банальне спрощення, можливо, частково некоректне, але яке пояснить цю ситуацію. Умовно, є комп'ютер, а в якому є залізо і є софт. Є внутрішнє забезпечення програмне, є залізо. У нас після розпаду Радянського Союзу залишився старий комп'ютер, в який ми намагалися вставити нові, які випускалися спочатку там плату, потім оперативну пам'ять, щось десь розширити тощо, але від цього він не залишався, не змінювалося те, що він старий, він просто оновлювався. два один, два два, два три, два нуль тощо. А, і по, поруч з цим наша операційна система весь час зазнавала змін в себе втручання, олігархічна система а, операційна, в яку намагалися адаптувати під ті умови, які нібито існують, щоб софт зовнішній можна було сюди встановлювати. І дійсно імітувати Нормальну якість софту навчилися, англійську вивчили, галстуки оділи, стандарти формально на папері ввели, процедури нібито ввели, але від цього цей софт не залишався старим. Так от весь світ стоїть перед тим, як вибудувати новий софт і яке нове залізо потрібно поставити. І вони можуть собі дозволити тестувати спочатку один софт на старе залізо, потім змінити щось в залізі, знову поставити новий софт. В нашому ж питанні стоїть, в нашій ситуації стоїть питання того, що і софт як етична рамка, він не відповідає сьогоднішнім реаліям. І залізо як державні інституції, вони також не відповідають. Якщо хтось е, думає, що е, якщо комусь здається це фантастикою, то просто може в собі в комп'ютері не оновлювати черговий Windows або черговий iOS, або спробувати поставити сьогоднішню сучасну програму на комп'ютер дев'яносто першого року випуску, як в нашому випадку, з операційною системою дев'яносто шостого року у вигляді Конституції, яку рихтували декілька разів різні президенти. Не вийде. Тому на сьогодні ми стоїмо перед фактично цивілізаційним вибором. Я закликаю всіх українських політиків до того, щоб вони долучалися до цього процесу, для того, щоб вони знаходили в цьому свою суб'єктність, для того, щоб вони знаходили в цьому своє вираження. Бо зараз це дійсно виглядає як єдиний процес розпочати Тимошенко, в якому Тимошенко є лідером і в якому його просуває Тимошенко.
А может, она, она просто единственная, которая всех политиков не побоялась услышать правду в глаза.
Виключно, виклю...
Ну, по большому счету.
абсолютно виключно через те, що вона розуміє, що і її політичне виживання, її політичне лідерство пов'язано з суспільством, яке потребує на сьогодні саме такого лідера. Якщо інші політики беруть на себе відповідальність, якщо інші політики беруться за те, щоб виступати дійсно лідерами цього конкретного суспільства в цей конкретний час, то їм не залишається нічого іншого, як долучатися до цього процесу, формувати свій такий самий процес, конкурувати в ньому. Я тут погоджуюсь з паном Олексієм, але одночасно і не погоджуюсь. Ми не змінимо політиків. Політики так чи інакше будуть а, налаштовані на те, щоб очолювати процес, монополізовувати, вішати на нього свій копірайт тощо. Але ми можемо входити в а, колаборацію з точки зору наших цивілізаційних інтересів, розуміючи природу політиків, розуміючи те, яким чином можемо співпрацювати з цим, і спонукаючи інших політиків, якщо вони такими є, до того, щоб вони ставали такими же. А зараз Тимошенко відіграє лідерську позицію, тому навіть тут, якби комусь хотілося, не хотілося, ми вимушено говоримо про те, що Тимошенко запропонувала, Тимошенко вносить такі ініціативи, і ми їх обговорюємо, тут розбираючи на деталі. Так вже трапилося, що ми опинилися на вістрії світових процесів і світових викликів соціально, А, знову ж таки, безробіття, сенс буття разом, сенс буття окремого індивіда тощо, вони актуальні як для світу, так і для України. І тут відчуваються більш гостро. Безпеково, колективна система безпеки світова видалася не неефективною ані для того, щоб не допустити агресію в двадцять першому сторіччі, ані для того, щоб на неї реагувати. І так само ми знову ж таки на вістрії цього питання. Елітарні проблеми, те, що ми переживали в дві тисячі, в двотисячних роках, переживає на сьогодні Сполучені Штати з точки зору свого формування елітарн-, елітарних відносин і постійної перманентної конституційної кризи. Трамп е, нам дуже часто нагадує колективного Януковича в Україні з його контроверсійною політикою. Багато речей, які ми тут в Україні сприймаємо як наші внутрішні, щось таке от містечкове, це є просто більш гострим, але відображенням загальносвітових процесів. І ми маємо усвідомлювати, що коли ми кажемо, що тут грають великі гравці, це геополітичне питання, то що воно таке частково через те, що саме тут стикаються ці тектонічні пліти, і саме тут воно просто горить набагато більш жорстко. Я вітаю всіх українців з тим, що цей період міжсезоння, це штрафне коло незавершеної революції гідності, фактично зараз підходить до свого логічного завершення. Революція переростає в змістовну частину в трансформації. Так, нам на це знадобилося чотири з гаком роки. Так, це не могло відбутися без війни. Так, це не могло відбутися без а, втрати частини території наших з Русланом домівок тощо. Але зрештою ми зараз опинилися в тій ситуації, коли оце міжврем'я, в якому ми зависли, воно може завершитися, ми отримали на це шанс. Я також вітаю з тим, що нам а, випала честь не просто жити в епоху змін, що є дуже невдячною, невдячним подарунком долі, але нам випало жити в час, можливо, найбільшого будівництва сторіччя. Нам випало будувати не якісь канали, не якісь заводи, а нам випало будувати країну, засновувати державу. Багато з мислителів, багато з інтелектуалів, просто багато з людей мріяли би опинитися в ті часи, в які живемо ми з вами, і мати ті можливості, які випадають саме нам з вами в сьогодні, в сьогоднішні дні. Також я радий, що нарешті в Україні народжується можливість, народжується майданчик для того, щоб преодоліти це меншовартісне, меншовартісну тезу про «немає пророків в своїй вітчизні». Ні, є пророки в своїй вітчизні, є пророки не тільки для власної вітчизни, а можливо і за рамки неї. Якщо ми здатні будемо це усвідомити, якщо ми здатні будемо цей процес запустити і завершити, і прийти до нього, то це буде найкращим нашим внеском не тільки для розбудови української держави, а можливо для відповідей для інших країн. І я думаю, що на цьому ми зможемо чітко поставити хрест, перегорнути, заархівувати, надрукувати в підручниках історії і забути як страшний день приставку «пост» після радянське, забути як радянське, так і пострадянське, і прийти до українського.